Кому должна Россия? Тебе, Макрон?
Компенсация ущерба со стороны России, поддержка вступления Украины в Евросоюз.
Чего?
Пока им, значит, не больно, они будут продолжать делать то, что хотят.
Чего? То есть вы нам объявляете войну?
Численность В С У сохраняется на уровне восьмисот тысяч человек.
А вы вообще кто нам диктовать условия?
Щадить какую-либо инфраструктуру, которая на Украине, которая может способствовать ведению боевых действий, бессмысленно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це свіжий погляд на те, як росіяни, які не здатні нас перемогти і отримати бажану для них перемогу воєнним шляхом, просто намагаються через якісь підставні плани, через свої прохання, через американців змусити Україну до капітуляції. Фактично змусити нас словами здати те, що фізично вони взяти не можуть. Ну, логічно, правда? А ми сьогодні ще раз пояснимо, чому все це неможливо. Тільки перед цим, друзі, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що наша стійкість, все це тільки завдяки Збройним силам України. А отже, для того, щоб дивитися цей випуск, а мені його записувати, всій нашій команді над ним працювати, нам треба допомагати нашій армії. В описі до цього відео ви знайдете посилання на наш збір в підтримку військовослужбовців сто сорок четвертої окремої механізованої бригади, зенітно-ракетного дивізіону, батареї перехоплення безпілотників, які знаходяться на Куп'янському напрямку, на тому самому, який росіяни пройти так і не змогли. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, які підуть на старлінки, екофлоу, антидронову рушницю і необхідне для військових. Тож я дуже вас прошу, друзі, напередодні різдвяно-новорічних свят давайте ще інтенсивніше разом будемо донатити і підтримувати кращих із кращих, які нам допомагають принижувати росіян. Пропагандисти, звісно ж, не могли пройти осторонь всіх цих перемовин, які відбувалися в Берліні, на які їх не покликали. Звісно, багато хто каже, що сам формат дивний, тому що Україна говорить з європейцями, чи Україна говорить з американцями. Але ані з першими, ані з другими ми не воюємо, а от росіян там немає. Немає, тому що точок дотику, принаймні в нас із ними, досі не існує. І, звісно, все, що навирішували наші партнери у Берліні, росіянам не подобається. Починаючи від великої чисельності української армії, закінчуючи репараціями, які росіяни мають нам виплатити.
Постоянная военная поддержка Украины, численность В С У сохраняется на уровне восьмисот тысяч человек.
Еще один пункт. Ввод на Украину натовских войск для восстановления ВСУ и защиты Украины. Мониторинг прекращения огня под руководством США с международным участием. Ну и так по мелочи, компенсация ущерба со стороны России, поддержка вступления Украины в Евросоюз.
Звідки береться оптимізм Дональда Трампа? Звідки беруться оптимістичні заяви європейців? Так і не ясно.
В общем, как говорил помощник нашего президента Юрий Ушаков, Москве может не понравиться новая версия мирного плана. Правда, как сегодня заявил замминистра иностранных дел Рябков, у Москвы пока нет понимания, чем закончились переговоры Соединенных Штатов и Украины в Берлине.
Але головне, більш-менш зрозуміло стає, що навіть в дипломатичній сфері у росіян все одно поразка.
На самом деле это как раз противоречит всему тому, о чем, значит, мы с американцами разговаривали, насколько можно понять, да. Вот, ну, а раз противоречит, тогда какой смысл, по большому счету, так сказать, да, здесь обижаться или что-то?
Но это, это планы Европы и Киева.
Ну, так в том-то и дело, да, поэтому как бы с Европой и с Киевом тоже все понятно, тут тоже ничего не изменилось. Они хотят или, значит, обмануть Россию, навязать ей какое-то соглашение, которое будет невыгодно, или сорвать любые вообще переговоры и так далее, и так далее.
Росіяни тотально перестали говорити про свою перемогу. Вже все. НАТО не відкочується від кордонів. Україна не стає навколішки. Ні, вони готові обійтися, I'm дико sorry, але половинчастими результатами. Бо, зрештою, не за Донбасом йшов Путін. Не хотів він окуповувати Донецьку, Луганську області, він хотів все. І в Конституцію він вніс Херсонську область і Херсон, Запорізьку область і Запоріжжя. Він би міг, він би зараз і Дніпропетровську з Дніпром, і, звісно, Харків із Харківською областю вніс собі в Конституцію. Але взяти він не може. Тепер, незважаючи на те, що росіяни пишуть ці плани, це вони передають їх американцям, все одно вони здобути перемогу і перевагу над Україною вони не можуть. Тож продовжують горіти і палати щодо Берліну. Та беріть його. Беріть, он у студії Соловйова на словах столицю Німеччини беруть тричі на тиждень. Тож, власне, ви бачите, там буквально заколот проти вас цими днями влаштовувався, а ви й досі так і не вийшли в бік Німеччини.
В том случае, что касается американцев, то они должны понимать, как мне кажется, правильно Трамп сказал, что вот все эти игры могут довести до Третьей мировой войны, поэтому американцам, на мой взгляд, или надо отойти от этой ситуации, как бы, да, или применить какие-то боски, более жесткие, так сказать, средства давления на Киев, если таковые в Америке есть. Они, в принципе, есть, но для Трампа это просто не задача номер один.
А пам'ятаєте, до речі, нам свого часу говорили, що стамбульські умови – то просто вишка. Там, якщо мені не зраджує пам'ять, дозволялося Україні, дозволялося, а? Як красиво, да?
п'ятдесят чи шістдесят до ста тисяч військ. Сьогодні в нових планах, в принципі, обговорюється вісімсот. вісімсот. А нам говорили: нет, берите Стамбульские соглашения, далі будет хуже, далі будет, дальше будет больше. Та здається, що ні. Ну, не те, щоб нам ставало прям сильно краще, ми просто відстоюємо межі свого суверенітету. Тож, коли черговий раз горить, наприклад, Соловйов, який каже, що значить взяти і припинити стріляти? Що знати мирний договір? Да, да, Володь.
А что такое прекращение войны? Мирный договор? Кого с кем? На каких условиях? Что значит взять и прекратить? Оказывать поддержку Киеву в наращивании вооруженных сил, численность которой в мирное время должна оставаться на уровне восьмисот тысяч, создать механизм мониторинга прекращения огня, принять меры по восстановлению мира и безопасности будущего, инвестировать в будущее процветание Украины, включая представление значительных ресурсов для восстановления и реконструкции, а также с учетом необходимости компенсации Украине со стороны России за причиненный ущерб. Чего? Чего? А вы вообще кто нам диктовать условия? Вы сторона конфликта, будете уничтожены.
Володь, нам надо поговорить. Мы никогда не встретимся. Между нами нет ничего общего, потому что я человек, а ты животное. Но, тем не менее, уже сейчас пора тебе и всем россиянам осознавать, что капитуляции не будет. Вот правда не будет, даже если вдруг представим себе, что вы окончательно погасите свет в Киеве, и я не смогу записывать свои видео, где я бесконечно издеваюсь и иронизирую над вами, капитуляции не будет. Так или иначе будет договор. Хотите, называйте договорничок, хотите, называйте соглашением, как угодно, но Украина была, есть и будет. И вам либо вот сейчас уже, да, проходить вот все эти стадии принятия, и не только, либо дальше будет хуже. Тому саме так, припинення вогню відбудеться за двох обставин. Або ви на це погодитесь, або вас із часом до цього змусять.
Поддержать любые окончательные решения Зеленского по конкретным украинским вопросам. То есть вы на стороне Зеленского воюете с нами? Ну, давайте мы тогда начнем воевать с вами. То есть вы нам объявляете войну? Ну, фактом хищения наших средств, даже если цитировать Орбана, да.
І саме час, після того, як європейці не збираються здавати свої інтереси, перш за все, українські там другорядні. Після того, як і американці, ну, не здатні, ну що вони можуть в нас забрати чи не дати. Вже все це прораховано, хіба що вони почнуть воювати проти нас на боці Російської Федерації, що допоки важко в це повірити та уявити. Одним словом, європейці лишаються нашими партнерами на нашому боці. І який вихід із ситуації? Правильно, треба оголосити НАТО і Європейському Союзу війну. Принаймні її знову вже вдруге цього тижня оголошують у студії Соловйова.
Россия должна проявить готовность работать над достижением прочного мира, согласившись с мирным планом президента Трампа и продемонстрировать свою приверженность прекращению боевых действий, согласившись на прекращение огня. Кто вы такие жалкие, ничтожные и воровка на доверие, чтобы говорить великой России, что она должна? Кому? Вам? Нацистским упырям? Кому должна Россия? Тебе, Макрон? Тебе, сволочь, мерц нацистская? Тебе, нацистская тварь Урсула? Кому должна Россия?
Не, ну этот генералиссимус, он просто не успевает оглашать новую и новую войну НАТО. Ви ж воюєте з двадцять другого року. Маргарита Симонян вже все волосся втратила. Боже, який чорний жарт вийшов. Маргарита Симонян вже все волосся втратила, доводячи, що вони протистоять всьому блокові НАТО. А тут, в двадцять п'ятому году, в конце, анонсується нове протистояння. Треба їм тоді оголосити війну. Оглашайте. Оглашайте, мы хотим посмотреть. В кінці кінців, наскільки я пам'ятаю, європейський ринок збуту головний для Китаю. Дико хочеться побачити, як саме у Пекіні Сі Цзіньпін, дружочок, на якого працює вся Російська Федерація, вся російська економіка, як на це він зреагує? І чи не захоче цього разу вже він виступити, наприклад, на нашому боці?
Кто вы такие, ваши грязные рты открывать?
Якщо раптом ніхто не збирається оголошувати війну європейцям і бити по європейським столицям, то треба придумати якийсь інший спосіб і метод тиску на Україну. А, точно. Наприклад, можна нейтралізувати керівництво України.
Да, средства воздействия на украинский режим должны только ужесточаться. Идти по нарастающей. Вот, собственно, и все. Я уже сказал, что должно быть дальше. Я сказал, надо ликвидировать руководство Украины или нейтрализовать его. То есть, ну, я как бы устал про это говорить. А что, ну, на самом деле, за эти четыре года в этом смысле не изменилось ровно ничего. Ничего не изменилось в этом смысле. Когда идет война, руководство противника является целью номер один. Это раз.
Ну, ніколи ж такого не було, правда? Дрони нещодавно за літаком президента Зеленського не літали. Спроби висаджуватися десанту і не тільки не палили нікого тут у Києві. Одним словом, всі чотири роки президент Зеленський перебував в буквальній безпеці, кінжали на Банкову не летіли. Тож, власне, знову хочеться запитати. Слухайте, а ви навіщо із президента Зеленського робите месію? Ну, тобто, там і так его, самомнення огромніше. А ви що хочете, щоб його ще й на грошах почали друкувати, якщо, не дай Бог, з ним щось станеться? Невже одна людина, ну, ясно, що ви це міряєте по собі, але в Україні наш супротив і наша боротьба, вона не вимірюється однією людиною. Так, президент не втік. Так, президент працював над проукраїнською коаліцією. Але ви що думаєте, що ніхто інший не зможе це продовжити? Цих цих замахів, дискредитації, тиску було більш ніж достатньо. І я хочу, до речі, нагадати, що кожен раз, коли хтось і чимось починає бити по українській владі, це спрацьовує від зворотнього. Тож, якщо б раптом ви хотіли навпаки послабити силу і міць української влади, та забудьте ви вже про неї і перестаньте згадувати за будь-якої нагоди.
Второе, так сказать, да, э, что касается западных союзников э, Украины, пока им, значит, не больно, они будут продолжать делать то, что хотят. Это два. Это с двадцать второго по двадцать пятое здесь ничего совершенно не изменилось там. Да. Третье. Щадить какую-либо инфраструктуру, которая на Украине, которая может способствовать ведению боевых действий, бессмысленно. Это три. Все, вот, ну, как бы, ну, вот ничего здесь не изменилось, как бы, это, ну, что называется, вечная истина.
А отаке ми любимо. Знаєте, жирне, скрєпне, патріотичне СВОшне. Тут понад тисячі мешканців Краснодара записали звернення до Путіна із проханням. І знаю, знаю, зазвичай ми вам показуємо прохання про відбудову помешкань, Путін помоги, там, ну, от щось таке. А тут люди проти. Значить, НАТО наступає, Україна напала на Росію, бомбить і вот это вот все. СВОшники кинулися не за гроші, нет, нет, ви що, не за багатомільйонні контракти захищать родину. А тепер росіяни проти СВОшників. Ті самі мешканці Краснодару виступають і просять Путіна заборонити будувати на набережній храм на честь героїв СВО. Тобто, ви уявляєте, ще раз, в Росії росіяни проти того, щоб був храм на честь їхніх захисників. Звернення вже опубліковано, і всі ми можемо ним насолодитися, де мешканці кажуть про неможливість побудови цього храму.
Владимир Владимирович, мы просим вас вернуть всем землям аллеи восьмидесятилетия Краснодарского края статус зеленой зоны общественного пользования и тем двум с половиной гектарам, что уже определен, определены новым генпланом под религиозное использование, и участку, который хотят изъять под новый храм, проект храма, и отменить решения, нарушающие стратегию двадцать тридцать и градостроительные нормы.
Плани будівництва на цій набережній з'явилися ще в двадцять першому році. Тоді місцеві також виступали проти нього. Звісно, це не було для героїв СВО, це змінилося все із часом. Але сам факт. Проти героїв виступають росіяни, які, як правило, публічно плюють в спину, б'ють, виштовхують, а тепер ще й виступають проти певного місця спокути чи місця прославляння СВОшників. Я дико перепрошую, а що, СВО нам не герої?
Мы не против веры, мы за закон, мы против произвола. Вы говорили, храм должен объединять, а не разъединять. Помогите сохранить нашу аллею ради наших детей и внуков. Власти нас не слышат. Мы вынуждены кричать. Юбилейный против застройки!
А ось тут вже більш класичне, зрозуміле і очікуване для нас звернення. Тут мешканці аварійних та майже аварійних будинків, які проживають в Свердловській області, звертаються теж до Путіна.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах. Нас не слышат в нашем городе.
А Путін, знаєте, такий як затичка в кожній бочці, щоб не сталося срачка чи гарячка у росіян, обов'язково треба звертатись до Путіна. Ну він же якраз жодного разу нікому не допоміг. Тим не менше, люди бідкаються зі сльозами на очах, описують, в якому стані їхнє помешкання, як важко їм жити, як вони мучаться та страждають так, наче Путіну не плювати. Тобто мільйончик він просто вбив, знищив, а ці наївні кажуть: помоги, спаси, отец родной. Ну-ну, ми із великим задоволенням ще раз подивимось на приниження росіян.
Состояние домов приходит в непригодное для проживания не по вине жителей, а по вине бездействия управляющих компаний, надзорных органов за деятельностью управляющих компаний и со стороны администрации города Серова. То же самое бездействие. Дома признаются аварийными со скоростью света, а людей переселять некуда. Маневренный фонд просто в ужасном состоянии. В нем находиться даже опасно. В наших домах проживают дети-инвалиды, многодетные семьи, пенсионеры, люди с онкологией и хроническими заболеваниями, семьи участников специальной военной операции. Мы просто умоляем вас взять на контроль нашу проблему.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю під завершення нашого випуску обов'язково вас, по-перше, лишити нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, найосновніше – це підтримка Збройних сил України. Друзі, зверніть увагу на наш збір. Ми пройшли вже відмітку в сто п'ятдесят тисяч із двохсот п'ятдесяти, тобто третина нам лишається. І без вас, без вашої участі і ваших донатів, звісно, закрити всі потреби для армії ми не зможемо. Тож переходьте за посиланням нас в описі і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. І ще, звісно ж, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!